У Полтаві котельні під'єднують до інших підстанцій, які не підпадають під відключення електрики. Для чого саме?
Відключали електроенергію і відключалося опалення.
Через пожежу у будинку в обласному центрі пошкоджені помешкання двох пенсіонерок. Чому виникло займання?
Я лежала в кроваті і чую, отут кричить моя кошка.
На Полтавщині завершують збір пізніх зернових культур. Яка врожайність?
Урожайність соняшника в нас склала двадцять вісім центнерів.
У Полтавській громаді тиждень триває голосування за перейменування вулиць. Скільки разів підтримали варіанти?
Це складно не було, але це зайняло певний час.
Під час оборони України від російських військ загинув сорокарічний солдат Сергій Шатрава із Зінькова. Це сталося другого грудня під час бойових дій поблизу села Червонопопівка Луганської області. Про це Суспільному розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Як повідомив на Фейсбук-сторінці голова Зіньківської громади Сергій Максименко, Сергій Шатрава був механіком-водієм парашутно-десантного батальйону. У воїна залишилися сестра та брат. І ще один загиблий воїн – старший солдат Віталій Заруцький. Він поліг першого квітня у місті Маріуполь на Донеччині. Воїнові було двадцять шість років. Проживав у місті Карлівка, розповів Роман Істомін. Як повідомили Суспільному у міській раді, ідентифікували воїна після проведення необхідних експертиз. Попрощаються із Віталієм Заруцьким дев'ятого грудня у Карлівці. А Сергій Авксентьєв помер п'ятого грудня у лікарні Дніпра. До цього отримав поранення поблизу села Червонопопівка Луганської області. двадцятип'ятирічний воїн мав звання молодший сержант. Проживав у селі Щербані на Полтавщині, розповів Роман Істомін. Прощання з воїном відбудеться дев'ятого грудня. Його поховають на кладовищі у Щербанівській громаді.
У двох полтавських котельнях підприємства «Полтава Теплоенерго» встановили генератори. Це для того, щоб безперебійно постачати опалення в будинки навіть під час відключень електропостачання.
Відключали електроенергію і відключалося опалення. Було дуже холодно, у нас було чотирнадцять градусів. Включали духовку. Ну, газ є, бо було дуже. У мене дитина, холодно і, перш за все, про неї думала. А так, ну, вдягалися, але зараз стало трохи краще.
Потужність дозволяє працювати від генератора, тобто вони можуть забезпечити теплом безперебійно, бо там в цих районах також вимикали світло на чотири і більше годин.
За словами Інни Куліш, під час вимкнення електропостачання не працювали котельні, які забезпечували централізованим опаленням сто двадцять два будинки. Нині у сімдесяти чотирьох із них тепло є постійно, бо ці котельні під'єднали до інших підстанцій, які планово не вимикають. Врешті об'єктів, які опалюють сорок вісім будинків, роботи поки тривають.
Коли Припиняється електропостачання, котли зупиняються автоматично, тому що насоси не можуть підняти тиск газу, щоб котел працював і подавав теплоносій до будинків. Якщо немає довго електричної енергії, потім запустити систему довше. Робоча група спільно з енергетиками працює в напрямку, щоб в подальшому взагалі всі котельні переключити на інші підстанції, щоб вони не вимикалися під час графіків чи аварійних, чи погодинних відключень.
Сегодня в десять часов я как посмотрела, то уже э, тепло хорошее пошло от батареи. Но вчера целый день холодные батареи, и в квартире холодно. Я еще живу на первом этаже, пол вообще ледяной. У меня вон собачка, и то мерзнет.
Я проживаю на першому поверсі, в мене добре, а от е, студенти живуть на вищому поверсі, там у них холодновато. Раніше було холодновато, от, там було опалення там, на два, на дві години. Ось. А зараз от, е, тим часом стало тепліше.
Усього на балансі підприємства «Полтава Теплоенерго» дев'яносто дві котельні, з них двадцять п'ять підпадають під планові графіки відключень світла, це майже третина від загальної кількості котелень. Нагадаю, вимикати електрику у регіоні почали від середини жовтня через російські обстріли інфраструктури України. Валерія Рибалка, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Під час пожежі у селищі Велика Багачка знайшли мертвим шістдесятишестирічного чоловіка. Про займання у житловому будинку сповістила сусідка близько шостої години ранку восьмого грудня. Причину виникнення вогню з'ясовують, розповіла Суспільному речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. Загиблий був власником будинку, проживав сам. Тіло направили на судово-медичну експертизу для з'ясування причини смерті, каже речниця Миргородського райвідділу поліції Лариса Петренко.
Це отут я ж проживаю. Сталася біда. Мій дім згорів.
У будинку сімдесятитрьохрічної полтавки Надії Целуйко через пожежу, яка сталася п'ятого грудня, згорів дах.
Я лежала в кроваті і чую, отут кричить моя кошка. Вона обично проситься ж на двір. Ну вона не так кричить. Я виходжу, кажу, та чого ти кричиш? А якби не кошка, я, може, ще б спала довше. Не знаю, що було б. Відкриваю двері. Дім почав горіти там заброшеного, де ніхто не живе. Я вернулась в хату, взяла телефон, почала визивати пожарку.
Загалом у будинку чотири квартири, одна з них покинута, а поруч із Надією Целуйко мешкає її сусідка, дев'яносторічна Олександра Забігайло. Покрівлю її житла також пошкодив вогонь.
Я у п'ять часов чи на часи не дивилась, ну так десь примерно, почула, що дуже великий тріск. Десь думаю, ну, ну стрілянина. Я зразу подумала, що якась стрілянина. Бах, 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 бах. Я схватила, я ось плюс тут, на дивані спала, тут у мене все було. Схватилася, дивлюся сюди ж у це вікно, на то отут, от в оцій половині полум'я було великим таким містом і горіло високо дуже.
Вогонь пошкодив сто квадратних метрів покрівлі. Двадцятеро рятувальників гасили пожежу впродовж трьох годин, каже Світлана Рибалко.
Зателефонували до нас о п'ятій двадцять вісім. Зателефонувала господарка квартири, яка межує із тієї квартири, де виникла пожежа. Пожежа була ну, дуже така серйозна, тому що це чотири квартири були прибудовані одна до одного, тобто мають спільне покриття. Причина пожежі – коротке замикання електромережі в тій квартирі, де, ну, тобто, де виникла сама пожежа, де був осередок займання.
Вийшли на вулицю, ну, жахливе видовище. Горів будинок, як я кажу, як бензозаправка. Горів з, з даху, полум'я охватило якось так півбудинку, а потім далі, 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 далі. Люди були шоковані, сусіди наші ні речей, нічого не взяли. Я бачу, що стоять як просто як закам'янілі статуї. Гори страхіття.
Доки проживати у домі неможливо, власниці квартир тимчасово переїхали до родичів і збирають гроші на відновлення помешкань, говорить Олександра Забігайло. Суму збитків ще не підрахували.
Дуже мені трудно боротися з таким ремонтом. У мене запасів великих нема, пенсія невелика. Живу одна, в хаті вже холодно, розвалено, як мені далі жити?
Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно дев'яносто три тисячі вісімдесят російських військових. Знищено, зокрема, п'ять тисяч дев'ятсот одинадцять бойових броньованих машин та майже три тисячі танків, тисяча дев'ятсот двадцять п'ять артсистем та двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за тисячу шістсот безпілотників, майже п'ять з половиною сотень літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі п'ятсот двадцять вісім одиниць автомобільної техніки. Збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
На полі площею дев'яносто п'ять гектарів працівники сільськогосподарського підприємства з Решетилівки домолочують кукурудзу. На цьому завершують збір урожаю. Усього ж у господарстві засіяли три тисячі триста п'ятдесят гектарів землі соняшником та майже стільки ж кукурудзою.
Урожайність соняшника в нас склала двадцять вісім центнерів. Це не високий урожай, але ми, скажімо так, виконали заплановані показники, які були закладені в нас на господарстві. Урожайність кукурузи складає на даний момент на кінець збирання дев'яносто п'ять центнерів, і це становить близько тонни перевиконання плану, той, що в нас був запланований.
Молотити пізні культури у господарстві розпочали п'ятого вересня. Цього ж місяця збір почали і в області, розповів Олег Палій.
Соняшнику намолочено один мільйон сто п'ятдесят тисяч тонн при середній врожайності двадцять сім центнерів з гектара, або це на один центнер більше до минулого року. Сої чотириста тисяч тонн при врожайності тридцять центнерів з гектара, що на десять центнерів більше до минулого року. Накопали цукрових буряків більше одного мільйона тонн при середній врожайності чотириста п'ятдесят центнерів з гектара, що також більше на тридцять п'ять центнерів до минулого року.
А кукурудзу в області зібрали на сорока відсотках засіяних площ. Нині намолотили один мільйон вісімсот тисяч тонн зерна. Цьогоріч збір пізніх культур затягнувся через дощі. Також виникають труднощі через повномасштабне вторгнення.
Відключення світла впливає на збір врожаю, адже, як я сказав, і соняшник, і кукурудза збиралися із підвищеною та високою вологістю. І для того, щоб закласти на зберігання, на склади, на елеватори, його потрібно довести до базової вологості. Коли відсутнє світло, ну, не працюють сушарки, не пла-, не працюють елеватори.
вісімнадцять чоловік сьогодні знаходяться в Збройних силах України нашого підприємства. Є поранені, є загиблі, на превеликий жаль. Тому ми на ходу, як то кажуть, на з колес перебудовувались. Деякі люди працювали, тому що ми працюємо круглодобово в весенній, осінній період. Деякі наші люди працювали днем на одному тракторі, а ночі на іншому, тому що ми відчували дефіцит робочої сили.
Завершити збір урожаю в області планують до двадцять п'ятого грудня. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Жителька Полтави Ганна Рибальченко голосує за один із варіантів нової назви для провулку Рельсового в обласному центрі.
Я мала бажання проголосувати, тому що в чаті району в нас була інформація, що йде голосування, можна проголосувати, щоб одна з вулиць була на честь загиблого на війні жителя нашого будинку.
Спочатку проголосувати не вдалося через технічну помилку, тому робить це восьмого грудня.
Це складно не було, але це зайняло певний час. Деякі з функцій сайту, там, щоб зареєструватись, вони на зараз чомусь не працюють. І, наприклад, щоб авторизуватись за допомогою там ай ді-картки, тобто паспорта через Дію, воно зараз не спрацювало чомусь.
Голосування за перейменування вулиць у Полтавській громаді триває від другого грудня. У першій черзі сімдесят одна вулиця та провулок, які містять орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів у Російській Федерації чи країнах, які включені до договору про колективну безпеку, це, зокрема, Білорусі. За цей час проголосували понад шість тисяч разів. Обирати серед варіантів можна лише онлайн на сайті ЕДЕМ. Для цього необхідно попередньо зареєструватися, знайти рубрику консультації з громадськістю та обрати Полтавську громаду. Голосувати можуть усі зареєстровані у громаді, кому виповнилося чотирнадцять років. Якщо ж місце реєстрації людини за межами Полтавської громади, але вона тут живе, працює або навчається, проголосувати також можна. Для цього слід заповнити спеціальну онлайн-форму або звернутися до установи Інститут розвитку міста. Однак люди ставлять додаткові питання щодо процесу голосування.
Наприклад, людина авторизується і одразу перша сторінка, на яку її викидає, це автоматична сторінка агрономічної громади, яка на першу літеру А, і не можуть знайти Полтавську громаду, щоб відповідно відшукати ті вулиці і провулки, за які хотіли б віддати свої голоси. Інколи телефонують, уточнюють, як серед переліку знайти потрібну вулицю серед, через пошук. Ну і також є частина невеличка, але частка звернень, які пов'язані з тим, що люди все-таки не прописані в нашій територіальній громаді і автоматично система їх не підтягує для голосування.
За словами Тетяни Татаріної, нині найбільше голосують за варіанти, які запропонували на зміну назви провулку Рельсового у Полтаві. Триватиме голосування ще тиждень, до п'ятнадцятого грудня включно. Далі сформують рейтинги з варіантами, його передадуть на розгляд робочої групи, а далі топонімічна комісія має рекомендувати до затвердження перейменування вулиць на сесії міськради. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі дощ та місцями мокрий сніг, вдень дощ. Впродовж доби туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Уночі в області температура від одного градуса морозу до чотирьох тепла. Удень від нуля до плюс п'яти градусів. В обласному центрі вночі нуль плюс два, денна температура два-чотири градуси із позначкою плюс.